Шкідливі звички. Зайва вага. Погана екологія. Стрес. Досить, пора щось змінювати. Усередині кожного з нас ховається справжній герой. Той, хто готовий пройти через вогонь і воду, щоб досягти своєї мети. Але цей герой не в супергеройських костюмах. Цей герой живе всередині нас, в кожній нашій клітинці. Хочеш знати, як вийти з цього схованого світу, стати справжнім героєм свого життя? Почни із спорту. Іноді це може здатися важким, мов справжній подвиг, але саме такі моменти перетворюють нас у справжніх легенд. Пам'ятайте, що найбільший ворог – це ви самі. Скажіть «ні» нездоровому способу життя і скажіть «так» спорту. Піднімайтесь з дивана, вийдіть на тренування, станьте героєм своєї власної історії. Почніть свій епічний подвиг сьогодні. Всі великі досягнення починаються з першого кроку, і цей перший крок ваш.
Серега, будеш?
Так, конечно. Давай. За спорт! Долайте перешкоди, залишаючи свій слід в історії. Спорт допоможе вам знайти справжні сили всередині себе і стати справжнім героєм свого життя.